Рубль летить у прірву. Цього тижня офіційний курс російської валюти досяг рекордного для себе мінімуму – шістдесяти семи рублів за один долар і вісімдесяти чотирьох рублів за один євро. В обмінниках же дерев'яний перейшов психологічну межу у сто рублів за євро. Услід за рублем впав і російський фондовий ринок, через що тамтешні олігархи з початку тижня втратили десять мільярдів доларів. Тепер акції усіх російських компаній разом узятих коштують менше, аніж одна американська Microsoft. Тож не дивно, що від рубля спішно відмовляються не лише торгові партнери Кремля, а й свої ж громадяни та жителі окупованого Криму. На півострові дерев'яний рубль міняють навіть на гривню, хоча українська валюта також ставить антирекорд за антирекордом. В обмінниках та на міжбанку нацвалюта ще не перевищує сімнадцять гривень за долар. Утім, і зелених на продаж за таким курсом практично немає. Їх можна знайти хіба що на чорному ринку, щоправда, за курсом понад двадцять гривень. Чи потішить українців знецінений рубль, якщо і гривня нічого не буде варта? Далі Олексій Савіцький.
Страшний сон російської економіки став реальністю. Ціна на нафту та курс рубля зустрілися. Барель чорного золота нині коштує шістдесят доларів, а один долар – шістдесят рублів. Торгувати за дерев'яні тепер не наважуються навіть у союзній Кремлю Білорусі. Тамтешній батька Олександр Лукашенко посварив своїх урядовців за те, що білоруські товари досі продають до Росії за рублі.
Ми платимо за енергоносії не в рублях, а в доларах. Це, до речі, недолік в роботі уряду з Росією. Треба було працювати і вимагати з них, аби вони нам також платили в твердій валюті, в доларах або в євро. А якщо й в рублях, то відповідно до курсу на сьогоднішній день, на сьогоднішню годину.
Віру в рубль втратили й у самій Росії. Там для обмінників закуповують уже п'ятизначні табло, аби міг поміститися актуальний курс. Зупинити падіння не змогла і прес-конференція Путіна. Навпаки, поки той говорив, рубль падав.
По большому счету людям говорит, обменивайте свой великодержавный шовинизм на пустые кошельки и пустые прилавки магазинов. Людям это не особо нравится. Они привыкли к определенному комфорту и, естественно, голосуют рублем, то есть покупая доллар.
Росіяни нині скуповують не лише валюту, а взагалі все, що можуть. Настільки масово, що популярні іноземні виробники, такі як Apple та IKEA, навіть призупинили продажі в Росії, адже просто не встигають міняти цінники та обробляти всі замовлення. А деякі російські торгові мережі вже повертаються до практики дев'яностих – виставляти цінники в умовних одиницях. Натомість святкувати новорічні свята за кордоном росіяни не поспішають. Ще одним наслідком падіння рубля стала майже повна зупинка туристичного ринку. Для багатьох росіян поїздка за кордон стала просто недоступною. Утім, майже все це добре знайомо й українцям. Адже гривня за останній тиждень також встановила черговий антирекорд. На початку тижня нацвалюта в обмінниках сягнула близько сімнадцяти гривень за долар, але й за таким курсом валюти на продаж майже не було. Українці бережуть зелені, очікуючи продовження девальвації гривні.
За відсутності пропозиції валюти реальний обмінний курс сягнув більше двадцяти гривень за долар. Саме за таку ціну зелені продають на чорному ринку, тобто у міняйл, в інтернеті і в деяких обмінниках. Євро ж можна купити не менше ніж за двадцять п'ять гривень. Відтак у суспільстві розгорілася дискусія, чи закладуть у держбюджет на наступний рік реальний курс. У парламенті начебто впевнені, що так. ЗМІ з посиланням на анонімні джерела Верховній Раді озвучили цифру в двадцять дві гривні за долар. Але прем'єр переконує, що це плітки. Мовляв, уряд узагалі ще чекає прогнозів від ен бе у, а як запасний варіант курсу тримає лише сімнадцять гривень за долар. У експертів вже дещо ширші прогнози.
У нас два варіанти. Поточний курс, який зараз встановлений Національним банком. Додаткове припущення – це курс сімнадцять. Але ми очікуємо від Національного банку, так як відповідно до Конституції саме Національний банк відповідає за стабільність української національної грошової одиниці, прогнозів на наступний рік.
Звичайно, що довіра до таких заяв стає все менше і менше, і з кожною такою заявою, яка не витримується, і ринок це бачить, з кожною такою заявою, тобто девальвує довіра до офіційних заяв. Тобто девальвація цих заяв, вона зараз відбувається швидше, ніж девальвація гривні.
Сейчас очень сложно, конечно, какие-то конкретные цифры называть, но я думаю, что будет интервал от шестнадцати до двадцати пяти. Но на самом деле мы уже близки к верхней границе. Просто жизни экономики при курсе выше двадцати пяти нет.
При цьому фахівці впевнені, що курс можна втримати і на рівні шістнадцяти гривень за долар, але за умови, якщо обіцяні урядом реформи нарешті розпочнуться. Та поки більш ймовірним називають тотальний перехід громадян на долар та подальшу тінізацію економіки. За словами експертів, за браку валюти на міжбанку та в обмінниках бізнес обмінюється зеленими між собою. Тобто імпортери купують напряму в експортерів. І не за офіційним нацбанківським, а за реальним курсом у понад двадцять гривень за долар. Як результат, такі курсові реалії вже видно на цінниках на А З С. Коли у всьому світі ціни на бензин знижуються слідом за цінами на нафту, в Україні цього не відбувається через знецінення гривні, адже майже весь бензин в країні імпортний.
И в целом я смотрю, что уже выработался определенный иммунитет на то, что все готовы к тому, что курс будет, может двигаться и дальше. Здесь все очень просто. Предлагается больший курс, соответственно, растет цена на колонки. Другой вариант – не покупать валюту и не покупать топливо и остановить заправку.
Прискорити падіння гривні може й продовження епопеї з відставкою голови Нацбанку Валерії Гонтарєвої, кажуть фахівці. Цього тижня її звільнення забажали вже в парламентському комітеті з питань фінполітики та банківської діяльності. Нардепи образилися на Гонтарєву за те, що вона не прийшла до них на засідання. Щоправда, згодом просити Раду звільнити главу ен бе у в комітеті передумали. Спочатку хочуть, аби вона доповіла про ситуацію з гривнею з парламентської трибуни. Олексій Савіцький, Віталій Колот та Андрій Радіч, ТVi.